Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. І сьогоднішній вечір хай буде вечором спокою. Вечором, коли ми всі перестанемо бігти. Вечором, коли кожен з нас сьогодні в своїх сім'ях посміхнеться один одному і скаже один одному, що його любить. Навіть якщо це є на відстані, щоб кожен з нас сьогодні написав, подзвонив, але хоч якось один одному, своїм рідним, близьким, сказали, що його любить. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами стих із книги Псалмів. Усі стежки Господні – милість і правда для тих, що бережуть завіт Його і свідоцтво. Знову ж таки, бачимо підказку від Бога, як ми маємо провадити наше життя. Як ми маємо поводитись в цьому житті. Як ми маємо оберегти себе від того, щоби стати орками. Так, я буду тепер говорити орками. Тому що цей термін, знаєте, війшов настільки в наше, в нашу, наше суспільство, нашу свідомість і стає означенням людини, в якої немає жодних цінностей. Людини, яка є, яка не має нічого людяного. І от наша молитва – це той засіб, який ми не використовуємо для того, щоб не перетворитись на цих орків. Щоб ми були людьми і надалі. І от що ми знову ж таки бачимо в цьому стиху? Усі стежки Господні, милість і правда. Тобто до заповіді, про які ми говорили, це є оті стежки, це ота дорога. І вона є уособленням милості і правди. Милості тим, що Бог дбає про нас. Він проявляє свою любов і милість. Він дбає про те, щоб ми мали нормальне життя. І все, що написано в цих заповідях, є правдою. Адже, знову ж таки, повертаючись до них, повторюю ще раз, вони е, допомагають нам у стосунках з людиною, самим собою, з Богом.
Вони є правдою для всіх тих, хто їх береже. Ті, хто не бережуть заповіді, ті, хто звертають з цього, вони втрачають милість, вони втрачають правду про себе. Бачите, ще один нюанс недотримання заповідей. Це втратити правду про себе. А коли людина не знає правди про себе, що вона робить? Вона живе у вигаданому світі, міфічному світі. І не хоче з цього світу виходити. А найстрашніше в цьому є те, що вона тоді намагається всіх своїх оточуючих впихнути в цей вигаданий світ. Не хоче сама мінятись, а хоче змінити всіх під себе, під свій світ. І байдуже, що при цьому ламаються людські долі, ламається людське життя. Це і є бути орком. Жити у вигаданому світі і ламати все довкола, тільки щоби було так, як я хочу. Знову ж таки, небезпекою для всієї України зараз є те, щоби є небезпекою для всієї України, всіх українців, є ненависть. Ненависть, в якій багато хто з людей зараз живуть. Ненависть, в якій люди хочуть, щоб наші вороги відчули весь той біль, страх, який кожен з нас пережив в тій чи іншій мірі. Але чи ця ненависть приведе нас до правди? Чи ця ненависть дасть нам силу? Чи ця ненависть дозволить нам бути вільними? Аж ніяк ні. Ненависть – це той вогонь, який пожирає все довкола. Але що таке вогонь? Щоби жити, тобто щоби вогонь розповсюджувався, він має весь час щось нове мати, мати і спалювати. А все, що потрапляє в зону дії вогня, згоряє. Тобто вогонь, знаєте, це така річ, яка, знищуючи сама себе, знищує все довкола. І якщо він не буде мати що знищувати, він не буде жити. Якщо він не буде знищувати все, що є в ній, не буде мати сили далі. І от ненависть – це той вогонь, який розгоряється в душі людини. І це той вогонь, який починає нищити в першу чергу людину. Щоб він горів, він має нищити. І ця ненависть буде виливатися тоді на наших ближніх і оточуючих.
Знаєте, для військових ненависть є небезпечною тим, що вони всі є поряд. Та ті хлопці, які, наприклад, весь час ведуть активні бойові дії, вони не мають часу на будь-що інше. У них все чітко. Є бій, все, треба, треба воювати. Але є хлопці, які зараз на кордоні, які охороняють наш кордон, які зараз є е, на другій лінії оборони, третій лінії, тобто стоять в тилу, прикриваючи, не дозволяючи, то, ну, створюючи цю силу, яка не дозволить ворогам зайти в, в тил. Але вони всі перебувають на одному місці. І читаючи цю інформацію, чуючи про ті всі речі, які відбуваються, хлопці наповнюються ненавистю дуже часто. Та зрештою не треба говорити про хлопців. Подивіться на себе, хай кожен на себе самого гляне. Хіба він не переживає ненависть, читаючи про ті обстріли, в ході яких гинуть люди? Чи бачачи оті всі фотографії, новини, в яких показано смерть дітей, старших людей. Хіба людина не наповнюється тоді ненавистю? Добре, якщо це миттєво вона візьме себе в руки, виконає. А якщо ні, ця ненависть тоді живе в людині. Вона спалює людину зсередини. Тобто відсутність правди в нашому житті дає місце для цієї ненависті. Дає місце для того, щоб знищувати самого себе. На війні ми не маємо права бути, жити ненавистю. На війні ми маємо дотримуватися оцих Божих, в першу чергу, заповідей, оцієї Божої дороги, Божої стежки, Божої правди. А Божа правда полягає в тому: виконай свій обов'язок, а суд віддай Богові. Хай кожен з нас виконає те, що від нього залежить. Священник має молитись, а не ходити зі зброєю і агітувати за війну. Військовий має зі зброєю в руках захищати життя, а не нищити його. Той, хто працює на заводі чи підприємстві, має працювати. Волонтери, якщо є волонтерські організації, чи я радше так скажу, суспільні організації, які допомагають людям, повинні допомагати людям. Влада має дбати і розвивати економіку навіть в часі цієї війни, навіть в часі війни, а не піаритись.
І тільки тоді, коли кожен виконує свій обов'язок, ми йдемо цією правдою Божою. І тоді тільки суд Божий буде для наших ворогів. Не наш людський має бути, а Божий суд. Усі стежки Господні – це милість і правда для тих, хто хоче берегти їх. І якщо ми будемо берегти ці стежки, берегти ось цю Божу дорогу, не дозволяти ненависті наповняти наше серце, тоді наша перемога буде швидкою. І не просто швидкою, а перемога буде з малою втратою. Тому що не мають гинути люди на війні. Не мають гинути цивільні. І військові не мають гинути. Досить уже цих смертей. А щоб зупинити цю війну, ми, кожен з нас, має стояти щоденно на молитві. Не п'ятнадцять-двадцять людей, які зараз дивляться ефір, може і не дивляться, не знаю. Але п'ятнадцять-двадцять мільйонів людей, українців, щоденно, щохвилинно молитись не просто за перемогу, а за навернення Росії. Бо якщо Росія не, роз... не навернеться, не покається, не стане на ту Божу дорогу, весь світ буде дальше у війні. Немає значення де. Чи це буде Україна, а може це буде Прибалтія, а може знову Кавказ. Невідомо. А може Африка, може Сирія. Але допоки Росія не навернеться, весь світ буде під загрозою. Тож Господні стежки, які, які є милістю і правдою для тих, хто їх береже, мають бути основою нашого життя. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч, усіх наших військових, кожного нашого захисника і зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і захисти, Господи, оздорови, Господи, усіх наших поранених, як цивільних, так і наших військових. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес і полі, поліції, пожежників, прикордонників, усіх українців, що є на окупованій територіях, захисти, Господи, а ті, ті території, які були звільнені, поверни як можна швидше, зроби так, щоб повернулося як можна швидше туди вся, вся інфраструктура. Поверни, Господи, додому усіх наших полонених, а наших ворогів просвітли розум, серце, душу, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялись в своїх злочинах, склали всю свою зброю, отримали відповідне покарання, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, завтра, в день свята Покрову Пресвятої Богородиці, в нашому храмі е, літургія буде на восьму годину. Тож ласкаво всіх запрошую на літургію. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!